Друзі, всім привіт! Мене звати Віта, вітаю вас на нашому каналі Be free. Сьогодні я рішаю, роблю завдання зірочкою, так? Завдання мені підкинула одна наша глядачка. Дякую за коментар, зараз скажу хто. Бо я якось ніколи не вдумувалась в ці слова. Було відео про подвійне громадянство. І одна глядачка наша, не можу знайти коментар, написала коментар. Почекайте, зараз, зараз, зараз. Отак трішки вже їх тут було. А, зараз я перейду на сторінку користувача, хто написав. Це Наталія Калабохова. Не знаю, чи правильно прочитала, вибачте, будь ласка. Наталя, якщо ви мене чуєте, я дуже вам дякую за коментар. Відео називалось «Подвійне громадянство. Чи випустять з України?». В цьому відео я взагалі-то розказала історію, як чоловік, котрий є громадянином України, він в Німеччині отримав нещодавно громадянство Німеччини, і він поїхав до України, і коли повертався, то назад його не випустили, тому що він не відмовлявся. І хтось писав, що зараз не приймають ці відмови в часі війни, тобто в нього два громадянства, і його з України не випустили, так по суті. І Наталя написала коментар. Не подвійне, кома, множинне громадянство. Це дві великі різниці. Я так е, розумію, що Наталя мала на увазі, що це не подвійне називається, а так як в нас, в нашому випадку, бо в мене теж, хто залишився громадянином України, і ось в дві тисячі двадцять четвертому році в Німеччині дозволили залишати своє і приймати громадянство Німеччини, так скажу, то воно називається множинне. Дійсно так, таке громадянство, як в нас, називається множинне теж. Чому в мене написано подвійне і чому взагалі я теж вживаю цей термін і багато людей, коли два громадянства, тобто два паспорта двох країн, то кажуть, подвійне громадянство це, так знаєте, чисто на побутовому рівні. І я скажу, що до моменту, поки Наталя не написала, то я навіть і не вникала в таке поняття, як множинне громадянство і подвійне, і яка різниця. І <laughs> я почала відео з того, що сижу завдання зірочкою, бо в інтернеті дивилася точно, які права, обов'язки, якщо в когось подвійне, а й в когось множинне, в яких випадках таке так називається, в яких так.
І з чатом спілкувалася. І, наприклад, я знайшла якусь офіційну інформацію, з чатом спілкуюся і зробила, я так коротко розкажу історію, те, що робила. Я відкрила новий чат, наприклад, і запитала, чи це, ця інформація добра, і що там, так, не так, і яка різниця між подвійним множинним. Ну і там поспілкувалася, потім відкриваю новий чат, і знову ту саму інформацію. І мені ж той самий чат джі пі ті відповідає. Спочатку відповідав, так, це все правда, все так і є, потім відповідає, це якась маячня, а це вже новий чат, не старий, він не бачить, не списує тої інформації, я так розумію. А я пишу, то ти ж мені писав раніше, що це так. Ні, я тобі не писав, це не може бути, <laughs> це, це маячня. Добре, я е, розбиралася тут, і так як я зрозуміла, що подвійне, е, якщо говориться тільки що чисто строго подвійне, це рівноправне громадянство між двома країнами, так, двох країн, тобто рівноправне. Наприклад, і я згадала, в мене був такий колега, який є і іспанець, і каже, я громадянин є Чилі, і Іспанії, що він коли народився, від народження в людини два громадянства. Це насамперед, так? А це говорить про те, що між країнами є певний договір, і народжується людина і отримує два громадянства одразу. Якщо ж це набуте громадянство, так як в мене я була громадянин України, ну і залишилася, і далі я набула наступне. Ще наступне, ще наступне. І це називається множини, так? І тут між країнами, що дуже важливо, немає цього договору про громадянство. Тобто, е, я скажу так, між подвійним громадянством, не знаю, що в яких випадках може бути подвійне, може хтось знає більше інформації, але так як я вичитала, що ось здебільшого це як людина народжується в таких країнах, і там вже є, воно законом прийняте, договір юридично підкована ця дія, скажімо так, і, і це подвійне. Якщо ось так, як в нашому випадку, множинне. Але що хочу сказати, що для людини, наприклад, для мене, для, в нашому випадку, для українців, і хто отримав громадянство Німеччини, взагалі і в побуті, в житті немає такої великої різниці, так? Чи подвійне, чи множинне. Чому ми кажемо подвійне? Тому що мається на увазі, що два, так? Але якщо так глибше копнути, що з договором чи ні, якщо з договором, то е, краще швидше вирішувати якісь питання, бо це укладений договір між двома країнами, і людина, скажімо так, коротко кажучи, захищена, так, юридично в усіх питаннях, чи це податки, я читала там, чи військова служба, чи може щось з вами сталося ще за кордоном, в якійсь третій країні, і консульство швидко підключається і все робиться. Якщо тільки якісь такі випадки, то тоді є перевага в цьому подвійному, так, що дві країни за вас відповідають, за ваше, за ваше життя, за ваш захист. Якщо множинне, то договору немає, а це означає, що кожна країна собі має свої <laughs> юридичні закони. І ще я прочитала таке, чому країни, коли ось ми набуваємо наступне громадянство, чому не укладають жодних договорів, тому що це більша відповідальність, і вони не хочуть, щоб, наприклад, ось зараз в мене громадянство Німеччини, щоб Україна якось впливала на громадянина. Якщо я маю громадянство Німеччини, на території Німеччини я їхній громадянин. Так? Або якщо чоловік, він тут, не мій чоловік, взагалі я маю на увазі якийсь чоловік, і він українець, і має громадянство потім Німеччини отримав, то якщо він на території Німеччини, він для них громадянин Німеччини. Якщо ось так, як той чоловік поїхав до України, все, і його не випустили, він там громадянин України. Це стосовно військової служби, оці такі питання, що якщо є договір, то краще врегульовано. Стосовно податків, що якщо так, як в нас множинне, так як зараз і відбувається, що в Україні Україна не дивиться, що тут, наприклад, хтось працює, сплачує податки, і може бути таке, що подвійне оподаткування. А коли є договір, коли не множинне подвійне громадянство, так як я вичитала, можливо, хтось мене підкоректує, то не буде подвійного оподаткування. Це питання врегульовано. І ще стосовно, я казала, якщо, наприклад, сталося щось за кордоном. Наприклад, людина, яка є громадянином України, отримала громадянство Німеччини і поїхала десь до третьої країни, не знаю, Греції, Турції, в відпустку. І щось сталося, Д Т П, чи викрали, так, і потрібно підключати консульство і інші служби, і потрібно захищати людину, чи ще щось там, не знаю, сталося. То якщо ось так множинне громадянство, те, що практикують і країни Є С, і також країни Є С і з Україною, то ну, практично, так як мені пише інтернет, <laughs> то вони можуть сказати, ну то звертайтесь сюди, а ті можуть сказати, звертайтесь сюди. Якщо подвійне громадянство, то немає такого, і вони одразу підключаються і швидше вирішують всі справи. У них є договір про захист людини в будь-якому випадку, і ось так. Те, що мені пояснив інтернет. Але отак на побутовому рівні, ну, для нас це не грає якоїсь великої ролі, чи подвійне, чи множинне. Так як я подивилася, між країнами Є С немає Е, подвійного тільки множинне, а множинне це тобто два і більше може бути, так? І немає ніякого спільного договору. Тобто вони один перед одним не відповідають. В Німеччині свої закони, в Україні свої закони. Ось так. І тому це називається множинне. Дякую ще раз, Наталія, вам за коментар. Дуже дякую. Бо якби не ви, то я б і не стала цікавитись глибше, як і що. Ще на кінець скажу, що це було відео, ще раз скажу, подвійне громадянство, чи випустять з України попередньо на минулому тижні, може, чи трішки раніше, якщо когось цікавить. Я просто розповідала там історію про чоловіка, якого не випустили, і теж говорила про те, що до кордону України доїжджаємо, в нашому випадку, з громадянством України і Німеччини, а далі показуємо паспорт закордонної України. Не можна показувати Німеччини, хоча люди це роблять і теж пропускають, бо теоретично одне, на практиці зовсім інше. Е, ну, таке життя. <laughs> Але потрібно, згідно правил, в'їжджати до України на підставі закордонного паспорта громадянина України і так само виїжджати. Але, як бачимо, на практиці буває по-різному. Сьогодні таке коротке відео, хотіла просто ось цю інформацію сказати. Всього вам доброго і дякую, і до наступного.